Доброго дня! Хочу розповісти вам про цікаве навчання на літній період у школі комп'ютерної майстерності. Наш колектив розробив для вас багато цікавих літніх курсів. А саме: розробка дизайн бізнес-сайту в графічному редакторі GIMP, системне адміністрування програмне забезпечення, обробка фотографій у графічному редакторі GIMP, робота з Android-пристроями. Вчимося фотографувати дзеркальним фотоапаратом, системне адміністрування, апаратне забезпечення, S E O-портфоліо на WordPress, сайт-візитівка своїми руками. Кожен з цих майстер-класів буде тривати два тижні. Для того, щоб записатися на один із майстер-класів, потрібно попередньо зателефонувати по номеру телефону нуль дев'яносто дев'ять двадцять три сто п'ятнадцять дев'ятнадцять. Плануй літо разом з Ш К М.